Роберт Летурно народився 1888 року в Ричфорді, штат Вермонт. Син віруючих батьків, він чув Євангеліє з дитинства. Якийсь час юнак відкидав істину, але завдяки батьківським молитвам у 16 років прийняв Христа як свого Спасителя. У дорослому віці Летурно став винахідником землерийних машин та заробив значні статки завдяки своїм розробкам і винаходам. За своє життя він отримав майже 300 патентів, пов'язаних з землерийним обладнанням, виробничими процесами та верстатами. У віці 30 років чоловік зазнав трагічної втрати, коли помер його старший син. Ця трагедія змусила Летурно переосмислити цілі свого життя. Побоюючись, що любов до техніки може витіснити з його серця любов до Божої справи та відданість їй, разом зі своєю дружиною Евелін Пітерсон він вирішив присвятити себе праці на Божій ниві, використовуючи наявні ресурси для проповіді Євангелія. Історія життя Летурно стала загальновідомою, коли він зважився віддавати Богові 90% своїх прибутків і жити на решту 10. Його почали називати Божим бізнесменом і якось запитали: «Пане Летурно, а чи правда, що ви віддаєте 90% заробленого Господу?» На що він відповів: «Ні, я нічого не віддаю Богові, усе й без того належить йому. Я той, хто залишає собі 10% його власності». Ця історія ілюструє, що лише Бог, наш податель, дійсно щедрий. Як же ми можемо бути щедрими, коли все належить йому? Бог забезпечує нас по своїй щедрості і очікує, що ми використаємо все це відповідно до його волі. Ймовірно, ви не зможете покласти край голоду на континенті, але ви можете допомогти нужденній сім'ї з вашого рідного міста. У вас немає змоги донести Євангеліє мешканцям цілої країни, але ви можете досліджувати Біблію зі своїм сусідом. Нашій праці для Бога перешкоджає не брак можливостей, а відсутність зацікавленості служити потребам інших. Подумайте про те, як Бог може використати такі, здавалося б, незначні речі, як праща Давида, кілька хлібців і рибки, або залишки борошна і олії бідної вдови. Навіть дрібниці можуть дати великі результати, якщо їх ввірити в Божі руки. Повертаючи наші десятини та приношення, поставмо Бога на перше місце.